При заміні прокладки на своєму Ланосі один і п'ять вирішив перевірити, як себе почувають форсунки. Підключив усі форсунки паралельно і подав напругу на бензонасос. Всі форсунки добре працюють, добре розпиляється топливо. Чи рівномірна подача топлива? Вирішив зробити так. Поставив стаканчики і включив бензонасос. Наповнив стаканчики. Автомобіль пройшов чотириста тридцять тисяч. чотириста тисяч із них працював двигун на газу. Тож форсунки не сильно спрацювалися, але все-таки перевірити треба було. Для більшої візуалізації експерименту я переніс стаканчики на такий стенд, підвіконник. І за тобо-, і за допомогою мензурки перевірив вміст кожного стаканчика. Результатом був задоволений. Ось так можна перевірити роботу форсунок. Якщо відео сподобалося і було корисно для вас, ставимо лайк. В коментарях пишіть, а як ви перевіряєте форсунки на своєму автомобілі. От і все. Можна продовжувати далі збирати двигун.